Доброго дня, з вами FIDRIK Company. Поступає в продажу Volkswagen Tiguan Sport дві тисячі сімнадцятий рік, R-Line. Автомобіль повністю на ходу. Має ось таке пошкодження капот. Автомобіль гарно виглядає. Ще ось ззаді є такі от мінімальні пошкодження. два нуль бензин, сто дев'ятнадцять тисяч миль пробігу. Панорама, хороша комплектація. В автомобілі немає ніяких помилок. І ще не працюють сидіння. Праве сидіння працює, ліве не працює. Тому, кого цікавий такий варіант, пишіть нашим менеджерам.